Audi A шість два нуль дизель, дві тисячі п'ятий чи дві тисячі шостий рік, щось таке. Треба замінити задні тормозні колодки, бо вже труд. Прямо з цієї сторони ще більш-менш нормально, а з тої сторони шкребе. Власник приїхав з колодками. Колодки там вони десь у нас лежать, я потім покажу їх. Але першим ділом ми підсоєднилися сканером, бо нам що треба? Тут у нас присутствує електронний, як то кажуть, ручник. І поршеньки так просто ми завити назад не зможемо. Нам треба комп'ютер. Значить, заходимо, значить, вибрали Audi. Є програма у нас Delphi. Сама простецька A шість. Бачите, два параметри. Якщо зайти під той, то воно там щось не хоче. Якщо заходити під цей, потім беремо рік, потім вибрали тормозна система, стояночний тормоз, потім електричний стояночний тормоз. І беремо, а що, выход? Выход нет. Так, наводимо на, так, стояночний тормоз, так. І підсоединяємося. Так, связь установлена. Тепер беремо цей ключик. Нам треба. Выберите необходимый тип проверки. Перестановка поршней тормозных цилиндр. Перемещаем вперед после обслуживания. Вот так. Перестановка поршней тормозных цилиндров до обслуживания. Окей. Так, воно нам тут щось пише, там тра-та-та. Так, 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 так. Можна цю інструкцію почитати, але ми що робимо? Нажимаємо ОК. І ось ми чуємо, що в нас закручуються наші циліндрики. А було б хорошо зняти колесо, подивитися би на то. О, отлично. Пише нам що? Якісь там значення нам пише, але добре. Саме головне, що вони зведені. Тепер що? Тепер можемо знімати колесо і починати крутити. Бо якщо б ми цього не змогли робити, то нічого навіть і лізти сюди. Підкручуємо два таких болтика на тринадцять, під ключик на тринадцять. Держимо ключиком на п'ятнадцять. Отак от. Так, я відкрутив це. І тепер, і тепер що? Тепер можемо його тако виймати. Так, отвертку якусь. Беремо отверточку і пробуємо його вивести, так? Одною рукою незручно. Так і вийде.
Ну, може попробувати здавити даже щось трохи. Ладно, зараз попробуємо, може піде. Да, іде. Добре, я навіть зараз назад наживлю ці гаєчки і ці болтики. Так як поршеньок, верніше толкатель цього ручника у нас скручений в саме крайнє положення, то поршеньок зараз без проблем іде нормально. Через то зараз наживлю їх опять і просто всадю сюди отвертку. Ну і здавлю той поршеньок до кінця, щоб можна було нові колодки вставити. Наглядно, дивіться, я вставив отверточку. І зараз він прямо конкретно сідає, сходяться. Прямо сходиться поршеньок. Оці. Я думаю, що вже воно сіло, так? Ну, як наче там ніякого електроручника й немає, як обичні передні. Зжимаєш. Так, супорт ми відкинули. Отак от примерно він з нас зжався. Якщо треба буде ще зжати, то в мене там є, в принципі, приспособа, можна зжати. Поки що хватить. Так, колодочки в нас бачимо, що одна зносилася на п'ятдесят процентів, а друга терла вже об диск. Повністю терла об диск. І тепер диск з тої сторони вже в такому пошкрябаному стані. Але зараз ми міняти диск не будемо, тому що власник і так уже тут кучу всього зробив. Маємо нові колодочки. Вони мають отакий номер. Де той номер? Ось, може, все-таки комусь треба. Ну, колодки як колодки. Нічим не відлічаються друг від друга, всі однакові. Просто беремо, чистимо зараз тут всі посадочні місця. Витягуємо направляючі обов'язково. Дивимося, що тут смазка є, але ми її зараз додамо обов'язково. Цю процедуру треба обов'язково зробити з направляючими. І збираємося назад. В комплекті бляшок нема. Нема. Через то будемо використовувати старі. І ще часто буває, що чого одна стерлась, друга ні, бо може та не верталась назад. А чого вона не верталася, бо під цією бляшкою. Якщо її зняти, отак. Зараз я попитаюсь її зняти. Ну тут, то, виходить, буває ржавчина великими слоями. І колодці тісно, і вона назад свободно не ходить. Так само там може бути. Там вже куча стружки. Ну, коротше, ви поняли. Ці місця зараз повністю все прошкрабуємо, чистимо. А хто прям хоче сильно заморочитися, можна його навіть зняти. І собі спокійненько болгарочкою там чіпити якусь щотку на болгарку і прочистити. А як ні, то шкрабайте отвертками.
Чистимо бляшки повністю, щоб вони були чисті, так? Плюс оці посадочні міста я просто взяв так мазнув, чисто для того, щоб вони не ржавіли. Тому що з тої сторони було дуже багато такої прямо каліни, що я брав отвертку, отак от ставив, молотком все відбивав. З цієї сторони більш-менш нормально, а з тої сторони бив по ньому і отверткою збивав. Так, тепер що? Тепер беремо е, наші направляючі. На. Направляючі беремо, остатки старої смазки. Що ми робимо? Знімаємо, потім є в нас спеціальна Т Р В браки Клайс, тобто спеціальна смазка для направляючих. Біленька, гарно мастить. Що робимо? Далі беремо, розмастюємо тако. Видно то? О, отак можемо сюди наложити. І вставляємо. Раз, і защелкнув. І вона на місці. І точно так само робимо з другою. Ну, друга щось там трохи прикипіла. Ага, не прикипіла. Друга теж має смазку, але ми зараз їх теж замінимо.
Ні, ти не можеш зараз. Зараз ми на остановку.
Тепер ставимо наші бляшки назад. Так. Єсть. Тепер беремо тормозну колодочку і отак. Чекай, вона не насипалася. Отак заводимо вниз, потім заводимо вверх. Угу. Тут вниз впирає. Ладно, тоді, знаєш, заводимо повністю вниз. О! Завели одна на місці. Тепер точно так само робимо другу. Заводимо спочатку вниз, потім защелкуємо вверх. Ага, теж щось. Тоже щось та пляшка чи не до кінця сіла, чи що. Щось не хоче.
Що тут в Польщі подвозить кого-то, лучше не підвозить, бо
Значить, не хоче сідати ця колодка, що? Бо оця бляшка виступає далі. І вона там впирається. Не знаю, як це так ця бляшка може бути замонтована, що вона, о, приклеєна ще. Через то зараз її центруємо. Отак. Все, вона має бути по центру, а не виступати. І тепер все у нас прекрасненько сюди залізе. сто процентів. Так, все. І колодочка на місці. І тепер, дивіться, перевіряємо, щоб вони у нас легко. Ну як легко? Ну відносно легко, щоб вони були не зажаті, щоб вони могли ходити туди-сюди. Отак, це у нас є. Тепер пробуємо, чи достатньо ми зжали супорт. І що ми бачимо? Недостаточно. Ще треба десь з п'ять міліметрів примерно його здавити.
можна в Т один білий саморез взяти? А?
Отак происходит зараз у нас здавлювання його далі. Якщо в мене є набор, то чого я маю там мучитись тими отвертками? Да? Якщо у вас цього набора нема, то можете просто отвертками далі здавлювати. Просто беріть одну колодку нову, ставте одну стару, отвертку всадили і здавлюєте. Але я вже буду пользуватися своїм фірменним оригінальним нажендям, як то кажуть поляки, для хамульців. О, дивіться, як він прекрасненько сідає. Отлично. Отлично. Все, дійшов до краю. Супер. Що, пробуємо? Спроба номер два. Отлично, сідає. Тільки впирається, направляю ще отак. О. Отак от. І тепер наших два направляючих ловим. І йдемо опять до комп'ютера. Тормозні колодочки на місці з одної сторони і з другої. Зараз вільно у нас диск крутиться. Так, що, йдемо знову, включаємо зажигання. Входимо в програму, і у нас є інструкція, як це все робити. Я вже її прочитав. І зараз я вам просто покажу, е, значить, пере-, переміщення поршней перед, вперед, после обслуживания. Так, нажимаем э, после обслуживания. Так. Окей. Так, все, в нас воно в-, звелось туди, так. Тепер, згідно інструкції, нам треба вийти звідси. Виходимо звідси. Взагалі виходимо. Тепер нам пишеться нам по інструкції, нам треба, у нас моргає ручник ось, да? І моргає тут. Нам написано виключити на п'ять секунд зажигання. Я виключив. Так, тепер включаю. І тепер у нас написано, що треба нажати тормоз. Нажимаємо тормоз. І одновременно нажимаємо. Все, ручник заработав. Ну і тепер вже пускаємо. Так, все тут у нас потухло. І тут теж все у нас добре. Ручник затягнувся. Нажимаємо тормоз. Ручник знявся. Показуємо.
Так, прокручується. Ну, якщо затягнемо, то буде, в принципі, затягнуто. Да, я думаю, так понятно. Так. Ну і зараз ми вже його не провернемо. Згідно тої інструкції, ще там повинна бути базова настройка тормозної системи. Типа, грубо говоря, як то кажуть. Ні, то не то я зайшов. Ладно, зараз я зайду і тоді покажу. Добре, заходимо. Базова настройка тормозної системи. Свого роду як адаптація. Так, нажимаємо. Так, ну що, то починаємо. Жмемо ОК. І, в принципі, зараз воно повинно його адаптувати. Повинно три рази, згідно інструкції, від... зажати і відпустити, зажати і відпустити, і воно собі там щось щитує, так? Точно так само. Другий раз, і тепер третій раз. О, все. Цю всю базову настройку ми адаптацію проводили при, виключ... при виключеному ручнику, тобто не затягнутому, так? І при ненажатій педалі. І тепер у нас вже все готово. Тепер можемо це все закривати. Воно якісь тут пише дані, ток, затягування чи що там, щось там таке, коротше. Але то мене не інтересує. Колодки замінені і все працює. От така от проста, можна сказати, заміна гальмівних колодок на Audi A шість. Значить, кому цікаво і кому допомогло даний відеоролик, пишіть коментарі, підписуйтесь, а ми їдемо далі.